Все зручно, це, можна сказати, прямокутник і капюшон, який засмикається, все на защіпках, на кнопочках. І до того його ще можна використати дійсно як намет.
Брат Олени воює на Донбасі. Одного разу він попросив жінку пошити плащ-намет. Річ добре витримує екстремальні погодні умови, тож стала користуватися попитом у бійців, розповідає жінка.
З кольору зрозуміло, що це для наших хлопців, для З С У. Дощовики потрібні зараз, ну, погода така не дуже тепла і приємна, щоб трішечки їх захистити від дощу, щоб їм було зручно.
З того часу минуло декілька місяців, і зараз до виробництва плащів долучилися і інші переселенці. Обладнання, на якому вони працюють, Олена купила за грантові гроші ще у Краматорську. Там жінка допомагала підліткам створювати одяг із вживаних речей та за їх власними ескізами.
Ми навчали шити, створювати принти на одязі, робити якісь креативні штуки, панами, бананки, все, що там, сумки, рюкзаки, одяг, ну, тобто різні речі можна було прийти і навчитись нас, навіть білизну можна було робити.
У перші тижні вторгнення Олена вирішила шити спальні мішки для військових сил оборони.
У нас насправді лише одна промислова була на той час, лише одна промислова машинка. І ми, ем, ми збирали людей, яких, в яких є маленькі майстерні. Ми готували, ми закуповували, готували крій для спальних мішків і потім їм віддавали такі готові набори.
У Краматорську працювати стало дедалі важче. Частина майстрів переїхала до інших областей. Крамниці зачинені або постраждали у результаті обстрілів. Тож Олена вирішила переїхати до Дніпра.
Тут ми відчуваємо, що ми потрібні людям, у нас така вже є спільнота з переселенців, для яких ми стаємо наче другим домом або таким затишним місцем, де вони почуваються себе в безпеці і добре. В нас такі нові дружні стосунки.
Швейне виробництво – це соціальний бізнес, бо гроші за роботу у центрі не беруть. Плащі відшивають та продають по собівартості. Допомагає шити плащі переселенка з Сєвєродонецька Наталія. До цього жінка робила простирадла для лікарні імені Мечникова та спідні для поранених бійців.
Ну, чтобы вернуться домой, котик. Наши хлопцы, чтобы побыстрее все это сделали так, как нам хочется и им хочется. И все, вернуться домой. Мы очень хотим домой. Очень-очень-очень.
За словами засновниці арт-коворкінгу Олени Кучерук, кількість готових плащів не рахує, але каже, що витратили на них понад сто метрів матеріалу. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.